Вітаємо вас на території ігрової вулиці. У цьому відео ми поговоримо з вами про одну з найочікуваніших ігор 2023 року. Гру, яка може змусити багатьох геймерів надовго поринути у глибини космосу. Напевне, ви вже здогадались, що ми говоримо про Starfield – космічно-фантастичну RPG від Bethesda, котра має вийти на початку вересня. У цьому відео ми пояснимо, чим ця космічна опера така особлива та чому вам варто звернути на неї увагу. Перед початком відео хочемо подякувати усім нашим спонсорам. Ви неймовірні! Спасибі, що підтримуєте і надихаєте нас. А тепер приємного перегляду! Рушій – фундамент будь-якої гри. Starfield розробляється на Creation Engine 2, який є темною конячкою. Можливо, це просто трохи підкоригована версія Creation Engine, який використовувався для Skyrim, Fallout 4 та Fallout 76. А можливо, ми познайомимося у Starfield із новим самодостатнім рушієм, як про це заявляють розробники. Ми ще не бачили його у всій красі. Проте і з наявних трейлерів можна зробити певні висновки. Освітлення у грі виглядає просто фантастично. Сама графіка дещо поступається йому, проте теж доволі крута. Неприродні вирази обличчя NPC під час діалогів були одним зі слабких місць попередніх ігор Bethesda. Із трейлерів Starfield помітно, що студія зрозуміла це та провела роботу над помилками. Хоч ігрові катсцени не позбавлені повністю гріхів попередніх ігор, стало краще, і це треба визнати. Creation Engine робить анімації набагато природнішими. Обличчя персонажів уже не здаються взятими у воскових фігур. Ще однією сферою, яку торкнулося покращення, стали ігрові поселення. У Bethesda завжди добре виходило створювати відкриті світи, це правда. Але при стеженні за неігровими персонажами ставало зрозуміло, що за їх поведінкою стоять конкретні скрипти. Їхні переміщення та загальна поведінка були насправді досить таки передбачувані. Новий штучний інтелект Creation Engine 2 націлений на створення більш динамічного середовища, де персонажі не так сильно зав'язані на чітких маршрутах. Це однозначно сприятиме глибшому зануренню гравця у світ Starfield. Тож, навіть якщо Creation Engine 2 недалеко втік від свого попередника, він точно втік у кращий бік. Час розробки. Другою причиною звернути увагу на Starfield є термін його розробки. Bethesda хотіла створити космічну фантастичну гру дуже і дуже давно. Перший проєкт такого ж типу розроблявся студією іще у 1997 році, проте швидко закрився. У 2013 році Bethesda зареєструвала Starfield як торгову марку, а це означає, що таке-сяке прописування ігрового всесвіту уже було. Активна розробка гри, за словами працівників студії, почалася у 2015 році, одразу після виходу четвертого Fallout.
А перший тизер-трейлер Starfield був представлений аж 5 років тому на виставці E3. Звісно, довжина розробки не означає автоматично високу якість гри. Вона може означати дещо цілком інше, наприклад, виробниче пекло. Проте погодьтеся, що ігри, робота над якими велась роками, зазвичай куди краще за випущені на швидкоруч. Тим паче у цьому випадку робота над грою ведеться однією досвідченою студією. Ніяких витоків зсередини студії про провал розробки немає. Перенесення дати релізу на 2023 рік було зроблене, аби дати розробникам додатковий час на відшліфування гри, а не для розв'язання глобальних проблем. А отже, часу у розробників на створення справді топової гри було достатньо. Значення гри. Starfield значить дуже багато для Bethesda. Це перша AAA гра, зроблена компанією після четвертого Fallout. Fallout 76 був розкритикований багатьма гравцями та ігровими журналістами, а перевидання Skyrim вже <laughs> Вибачте, я в Skyrim просто граю. А перевидання Skyrim вже давно стали мемом. Тож, якщо ця гра виявиться набором слабко пов'язаних між собою механік, Bethesda критикуватимуть у рази більше, ніж CD Projekt після виходу Кіберпанку. А поляки зловили гейту у свій час немало. Було б наївно вважати, що Тодд Говард та інші працівники не розуміють цього. Starfield багато важить і для Xbox. Під час судового процесу Федеральної торгової комісії США проти Microsoft його очільник Філ Спенсер сказав, що однією з причин купівлі ZeniMax Media, холдингової компанії, яка володіє Bethesda, був саме Starfield. ZeniMax уклала угоду з Sony про тимчасову ексклюзивність двох інших своїх ігор. Deathloop та Ghostwire мали не виходити на Xbox цілий рік після релізу. В Microsoft виникли побоювання, що Starfield також може не потрапити на їхні консолі вчасно. Результатом цих страхів і стало придбання холдингу за 7,5 мільярдів доларів. Зараз, судячи з усього, Спенсер має ранній доступ до Starfield та час від часу грає в цю гру. А у своїх інтерв'ю він неодноразово схвально відгукувався про дітище Тода Говарда та висловлював йому свою довіру. Одним словом, на успіх гри і розробником, і видавцем поставлено багато. Її активно просувають і рекламують. Настільки високі ставки є і причиною вкладати у проєкт більше ресурсів, і потужним стимулом випустити якнайкращий продукт. Саме з цим я особисто і пов'язую перенесення гри. Ну, не я, команда GameStreet. Краще покоперсатися ще рік та витратити кілька додаткових мільйонів, аніж випустити сируватий Starbuck. Невдача Redfall від Arkane Studios мала б навчити цьому Xbox. Та від загальних чинників перейдім до конкретних аспектів гри.
Благо, завдяки липневій презентації від Bethesda ми можемо їх трохи розібрати. Для створення ігрового персонажа розробники підготували широкий інструментарій. Перед тим вони його як слід обкатали, використавши для розробки усіх неігрових персонажів. Генератор персонажа пережив одну з найбільших перебудов в історії студії. Bethesda відсканувала десятки реальних людей різного віку та походження, щоб отримати реалістичні відтінки шкіри та риси облич. Тип фігури, колір шкіри, волосся, форма носа і вух, наявність та вигляд бороди і вусів – ви зможете обрати усе це і навіть більше. Також у Starfield буде система вибору характеристик і передісторії. І це суттєвий крок уперед. У четвертому Fallout можна стати жорстоким рейдером та канібалом, але при цьому ви б усе ще лишились нещасним батьком, що шукає свою загублену дитину. У Skyrim ви можете вбити імператора і пройтися по столиці в його мантії та через кілька хвилин вступити до імперського легіону. Це драйвово та весело, але дещо нереалістично. Бракує фідбеку, адекватної реакції від ігрового оточення. Тепер же, судячи з усього, цьому прийшов кінець. Результати квестів залежатимуть від вашого проходження. Певні персонажі з'являтимуться лише якщо ви оберете певні риси. Такі риси, як інтроверт та емпат, уплинуть на діалоги з NPC, а вибір професії – на ваші навички. Подібний підхід автор сценарію зустрічав у грі Tyranny від Obsidian. Ну а ще Baldur's Gate, чому ми не говоримо про Baldur's Gate тут? Там це дало чудовий результат і спонукало до трьох кардинально різних проходжень. Але не персонажем єдиним. У Starfield можна буде серйозно кастомізувати та прокачувати зброю, додаючи десятки різних модулів. Те ж саме про кораблі. Кожен компонент зорельота можна буде модернізувати та навіть пофарбувати в бажаний колір. У грі буде навіть окремий конструктор кораблів. Створення корабля – це одна з тих механік у Starfield, де реалізм поступається творчості та веселощам. Ви зможете зробити корабель у формі котика чи робота, і він все одно злетить у повітря. І це прекрасно. Бої. Бої зазвичай не є найзахопливішою частиною RPG-ігор. Та команда Bethesda спробувала змінити це. Ігророби компанії присвятили чимало часу, аби зробити перестрілки динамічними. Це те, що Філ Спенсер, керівник Xbox, дуже хотів підкреслити свого часу. У минулому я працював над великими науково-фантастичними RPG, і мені завжди здавалося, що перестрілки не завжди відповідають тому, що я хотів би бачити у грі. Але Starfield дуже добре грається як екшен, навіть незважаючи на те, що це глибока рольова гра, і мені це дуже подобається. Так, Starfield обіцяє швидкі, соковиті сутички у стилі шутера від першої особи з дробовиками, снайперськими гвинтівками та енергетичною зброєю. А персональний джетпак додасть боям ще більшого драйву. З його допомогою ви зможете облітати суперників та розстрілювати їх. Космічні битви також будуть дуже цікаві.
Під час них вам точно доведеться позайматися мікроменеджментом, розподіляючи ресурси свого корабля. Кинувши більше енергії на двигун, ви зробите свій космоліт швидшим. Це різко збільшить ваші шанси утекти з поля бою. Хочете атакувати? Що ж, посильте зброю та щити вашого кораблика й до бою! Знищивши вороже судно, ви можете підібрати дрейфуючі у космічному просторі трофеї, навіть не покидаючи кабіну. А якщо хочеться не перетворювати чужий корабель на купу металобрухту, а забрати собі, вихід є! <laughs> Пристикуйтеся, зійдіть на борт, перебийте всіх воріженьків і вуаля, він повністю ваш. Гравітація. Геть новою механікою, розвиненою у Starfield, стане гравітація. Далеко не кожна планета буде схожа на нашу рідну Землю. Різні планети матимуть різні рівні гравітації. І гравітація буде ключовим фактором, коли гравець досліджуватиме покинуті аванпости та битиметься з піратами та рейдерами. Вона впливатиме на його стрибки, швидкість і вагу. Зміниться не тільки пересування, але й зброя. У якихось випадках постріли відкидатимуть ігрового персонажа назад, інколи з шаленою швидкістю. На деяких планетах кулі можуть летіти не так далеко і не так швидко, як зазвичай. Тож будьте готові до того, що у Зіркополі... <laughs> Зіркополе, <laughs> лол. Що в Зіркополі вам доведеться часто адаптуватися та змінювати власну тактику. А ще звертати увагу на розташування та навколишнє середовище планети, коли збираєтеся здійснити висадку. Відкритий світ. Може бути, що слова Говарда про цілу тисячу напівунікальних планет є всього лиш черговим перебільшенням. Але Bethesda вміє створювати круті RPG-ігри з відкритим світом, цього в неї не забереш. І Starfield обіцяє бути однією з таких. А це означає, що на нас чекає великий відкритий світ із купою активностей. Звісно, цього разу частина локацій буде процедурно згенерована. Але, по-перше, No Man's Sky упевнено показала, що коли справа стосується космосу, такий підхід непогано працює. А по-друге, навіть на процедурно згенерованих локаціях у Starfield час від часу траплятимуться об'єкти, створені вручну. Подібне поєднання полегшує роботу розробникам і дає більше контенту гравцям. Головне, аби для проходження основного сюжету відвідини кожного куточка всесвіту були не обов'язковими. Аванпости. У двох останніх іграх Bethesda Fallout 4 та 76 гравець мав змогу будувати власне поселення. Подібна механіка буде і в Starfield. Змішуючи та поєднуючи будівельні компоненти, ви зможете побудувати будинок, базу для видобутку ресурсів чи мануфактуру у майже будь-якій точці Всесвіту. У Зіркополі буде ціла купа житлових модулів, екстракторів, науково-дослідних станцій різноманітних форм, значно більше, ніж у попередніх іграх студії. Але покращення на цьому не завершуються. Наприклад, у четвертому Fallout ви просто лишали напарників у своїх аванпостах, і ті сиділи там сиднем ніц особливого не роблячи. Але у Starfield компаньйон, якого ви призначите, дасть поселенню бонуси. І не будь-які, а у тій сфері, де він розбирається найкраще. У Fallout ви переважно бігали, виставляючи все вручну.
В Starfield ж під час будівництва з'явиться можливість використовувати перспективу, гарненьку камеру з виглядом згори. Зміниться і основна ціль будівництва аванпостів. У Fallout головною метою було просто заселення постядерного пустиря. Тут же акцент буде зроблено на видобуванні ресурсів. У Starfield база може збирати їх для вас, поки ви займаєтеся іншими справами. Це спонукатиме гравців проводити за будівництвом більше часу та в ідеалі суттєво полегшить грінд. Звісно, різні планети будуть багаті на різні ресурси, тож при будівництві баз доведеться враховувати і це, а не тільки клімат та рельєф. Модинг. Незабаром після релізу у Skyrim чи четвертого Fallout з'явилось немало чудових модифікацій. Моди надихають фанатів повертатися до своєї улюбленої франшизи знову і знову. Вони ж спонукають до самостійної творчості. Деякі модифікації виправляють помилки, допущені розробниками. Якісь збільшують кількість зброї, броні, змінюють інвентар чи покращують графіку. Котрісь додають парочку побічних квестів, а то й взагалі вирішують розповісти свою історію. Найкращі з-поміж сюжетних модів формують навколо себе власні фанатські спільноти, а за якістю можуть не поступатися офіційним DLC. Bethesda чудово розуміє це. Саме тому на релізі Starfield матиме повну підтримку модів. Це пообіцяв Тодд Говард ще в листопаді 2021 року на Reddit. Наш план полягає в тому, щоб мати повну підтримку модів, як у наших попередніх іграх. Наша спільнота модоробів з нами уже 20 років. Ми любимо те, що вони роблять, і сподіваємося, що багато хто зробить з цього кар'єру. Таке рішення студії означає, що перші невеличкі модифікації з'являться найпізніше за кілька днів після офіційного релізу гри. Звісно, більшість з них будуть доступні лише для ПК, але щось із цього багатства можна буде портувати і на консолі. Боюся повторитися чи сказати банальщину, але Starfield – величезний проєкт. Коли ти працюєш над грою таких масштабів, то як не старайся, а певних факапів усе ж не уникнути. Та якщо якісь проблеми цієї гри не будуть виправлені подальшими патчами, і з часом їх вирішать модери. Просто дайте їм міцну основу та інструментарій, з яким можна працювати, і вони перевернуть землю. Стилістика. Описуючи візуальний стиль гри, співробітники Bethesda використовують термін NASA-панк. Вони прагнуть зробити всесвіт Starfield реалістичним та інтуїтивно зрозумілим. Міста у грі виглядають футуристично, але не абстрактно. Редактор зорельотів дає гравцям величезні можливості, проте кораблі, створені власне ігроробами, виглядають насамперед практично. Навіть флора і фауна не виглядають неймовірно чужорідними. Під час розробки Bethesda упевнено обрала шлях наукової фантастики. Ігророби провели чимало консультацій з працівниками SpaceX та, власне, NASA, аби все виглядало правдоподібно. Філософію дизайну Starfield можна підсумувати такими словами. Це не так красиво і фентезійно, як могло би бути, але
Just works.
It's not, I'm not kidding.
Та водночас світ зіркополя доволі суворий. Деякі сонячні системи аж кишать небезпечними рейдерами чи піратами. Одне із найбільших міст гри, Неон Сіті, виглядає так, як частина Найт Сіті, перенесена в іншу сонячну систему. Жорстокий та брутальний панк, зухвалі космічні пірати та інші головорізи поєдналися у Starfield із науковою фантастикою, футуристичними і практичними винаходами і дослідницькими групами. Це дуже цікава та перспективна концепція, в якої може бути майбутнє. Можливо, з часом ми побачимо інші твори, створені у такій стилістиці. І що успішнішим буде Starfield, то вищі будуть шанси на це. Очевидно, допоки гра не вийшла, не можна упевнено казати, хороша вона чи ні. Ми не радимо робити вам передзамовлення. Завдяки продажам Skyrim у Bethesda та Тодда Говарда і так має бути достатньо грошей. Та й Microsoft не схожі на компанію, що бідує. Проте на підставі вже відомої інформації можна зробити чіткий висновок, що Starfield однозначно належить до проєктів, за якими треба уважно слідкувати. Чимало фактів свідчить на користь того, що це буде найкраща та наймасштабніша гра Bethesda. Тож ми з цікавістю очікуємо на початок вересня. А на цьому все. Дякуємо людям, котрі підтримують нас копійчиною та дивляться наші відео. Побачимося в іншому місці ігрової вулиці.